Герої не вмирають, герої серед нас. Вони житимуть, доки ми пам'ятатимемо. Ткачук Микола Іванович, головний сержант, інспектор прикордонної служби другої категорії, снайпер четвертого відділення інспекторів прикордонної служби другої прикордонної застави, відділу прикордонної служби номер один, першого прикордонного загону Де Пе Есу, позивний Микося. Ткачук Микола Іванович народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Передмірка, що на Тернопільщині. У багатодітній сім'ї Ткачук Варвари та Ткачука Івана він був наймолодшим сином. Ще з дитинства мама називала Миколу Микося, і те пестливе мамине Микося прикипіло назавжди. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік навчався в Передмірській восьмирічній школі, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому закінчив Снігурівську середню загальноосвітню школу. Зростав веселим, розумним юнаком, мав нахил до малювання, гарно співав. Ще в юні роки захопився музикою. Самотужки освоїв гру на гітарі та фортепіано. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік був призваний на строкову військову службу у Західну групу військ в Німеччині, де здобув звання старшина. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Ткачук Микола став членом весільного гурту, та це було лише одним із його безлічі талантів та захоплень. Його творча грань розкривалася усе більше і більше. Він завжди приймав активну участь у культурному житті села, співав у церковному хорі, в дві тисячі восьмому році зіграв роль Ониська у виставі «Фараони», в дві тисячі дев'ятому – Осипа Скорика у виставі «Сватання на Гончарівці», неодноразово брав участь у Різдвяному вертепі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Ткачук Микола одружився з Полехою Тетяною. У подружжя народилося двоє синів. Ткачук Іван тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження та Ткачук Ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Молода сім'я почала облаштовувати свою господарку. В житті Микося звик досягати мети сам, рідко звертався по допомогу до інших. Тому доводилося важко працювати. Та своєю працею він і прославився, адже був майстром на всі руки. В рідному селі, мабуть, не знайдеться жодної оселі, де би він не побував і щось не майстрував, комусь мурував будинок, комусь декорував кімнати, робив ремонт, а комусь виготовляв меблі. Такою важкою роботою він і заробляв на життя. Та як би важко не було, він завжди був веселим та життєрадісним. Завжди, навіть після створення власної родини, Микола підтримував тісний контакт із сестрою Галиною, братами Анатолієм і Віктором та своїми батьками. В двохтисячних роках збудував майстерню, облаштував її столярськими верстатами.
Робота столяра була Микосі найбільше до душі. Адже його столярські вироби з дерева були унікальні і неповторні. А ще Микола володів особливою рідкісною властивістю підбадьорити будь-кого у будь-якій ситуації. Цю особливу властивість він успадкував від свого батька. І це була його фішка – завжди знаходити спільну мову з людьми будь-якого віку, заряджати позитивною енергією усіх оточуючих. Завжди позитивний, комунікабельний Ткачук Микола був хорошим господарем, понад усе любив свою дружину Тетяну та обожнював синів. А ще дуже любив життя і світ навколо, любив щеплювати дерева, садити та вирощувати овочі і квіти, доглядати за тваринами, про що свідчить безліч його сімейних світлин. Як і годиться для доброго господаря, він збудував будинок, посадив сад, виростив синів. З нетерпінням чекав одруження синів та народження онуків, але не судилося.
Пів життя прожив, любив і втрачав, та ніколи ще я тебе не кохав, а я ж кохатиму, знай, тебе кохатиму, знай, допоки нічка не закриє назавжди моїх очей.
вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Ткачук Микола Іванович був призваний до Зе Се У. Пройшовши бойову підготовку у Львівській області, був направлений на виконання завдань щодо забезпечення цілісності і суверенітету держави в Донецьку область. Головний сержант, інспектор прикордонної служби другої категорії, снайпер четвертого відділення інспекторів прикордонної служби другої прикордонної застави відділу прикордонної служби номер один першого прикордонного загону Де Пе Ес У, героїчно загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в запеклих боях під Бахмутом Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вічна слава герою!